Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Почнемо цю практику із сурі намаскар, розігріємось. Можливо, ви помітили, що я кажу про комплекс сурі намаскар і ми робимо постійно щось різне, але це тому, що їх існує декілька варіацій. Тож зробимо сьогодні одну із них. Стаємо на початок килимка. Стопи разом, плечі опущені, м'язи тазового дна, живіт легенько підтягнуті, маківка витягується вверх. Дихаємо через ніс. І з вдихом піднімаємо руки над головою, погляд вверх. Видих, утанасана, нахил вниз. Ардха утанасана, витягнутися, вдих. Відходимо назад правою ногою, опускаємо коліно, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих, погляд вверх. Опускаємо долоні. Аштанга намаскарасана, видих, коліна, грудна клітина, підборіддя в підлогу, долоні під плечима. Перекочуємось кобра, вдих, стегна, низ живота на підлозі, лікті призігнуті, маківка тягнеться вверх. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих, опускаємо коліно, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, утанасана, видих. Піднімаємось вверх за руками, вдих. Самастхісіхі, видих. І ще два таких самих кола. Дихаємо, піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих, шия, голова розслаблені. Ардха утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно в підлогу, видих. Ліве коліно залишається над п'ятою. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, аштанга намаскарасана, видих. Лікті притискаємо вздовж тулуба, підборіддям тягнемось вперед. Перекочуємось кобра, вдих, плечі опущені. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо коліно, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, нахил вниз, видих. М'яко піднімаємось вверх, вдих.
Самастхітіхі, видих. І ще одне коло вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Права нога назад, опускаємо коліно в підлогу, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, аштанга намаскарасана, видих. Кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, утанасана, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Стопи разом, піднімаємо руки вверх. Збираємо долоні, провертаючи долонями в стелю. Витягнутися вверх і з видихом нахил праворуч. Витягуємо лівий бік, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємо руки вдих. Нахил ліворуч, видих. Витягуємо правий бік. 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємо руки вдих, опускаємо через сторони вниз, видих. Збираємо долоні в намасте і трошки поприсідаємо. І з видихом ми заводимо праву ногу за ліву схресно, осаджуємось вниз, коліно тягнеться до п'яти. Повертаємось по центру, вдих. Знову ж таки осаджуємось і змінюємо сторону. Ліве коліно тягнеться до правого, внизу видих. Це одне коло, попереду в нас 5. Вдих. Осаджуємось, видих. Вдих. Присіли по центру. Коліно п'ята, видих. 1. Живіт підтягнутий. 2. 3.
4. І останній раз з затримками. 5. Праве коліно тягнеться до лівої п'яти. Залишаємось внизу. 1, 2. Дихаємо глибоко через ніс. 3, 4, 5. Осаджуємось по центру. Вдих. Ліве коліно до правої п'яти, вниз, видих. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Піднімаємось, вдих. Самастхітіхі, видих. Залишаємось на передньому краю килимка. М'якенько прогинаємось за руками назад, вдих. Нахил вниз, видих. Ардха Уттанасана, витягнутися, вдих. Відводимо праву ногу назад, опускаємо коліно в підлогу, видих. Ліве коліно над п'ятою. Заводимо правий лікоть за стегно. Долонь до долоні, скручуємось поглядом вверх, підтягуємо долоні до центру грудної клітини і пробуємо відірвати праве коліно. Тримаємо скрутку. 1, 2, 3. Задні коліна добре підтягнути. 4, 5. Повертаємось. Згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо до себе п'яту, вдих. Відпускаємо видих. Виходимо в планку, вдих. Чатуранга, видих, лікті згинаються 90 градусів. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. І скручуємось, заводячи лівий лікоть за праве стегно, долонь до долоні в намасте. Відриваємо ліве коліно, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось, вдих, опускаємо ліве коліно, видих. Підтягуємо ліву п'яту до себе, вдих.
Опускаємо ногу, видих. Відходимо правою ногою назад, в кішку, долоні під плечима, коліна на ширині тазу, прогин, вдих. Округлитися, видих. 1, 2, 3. Повертаємось, випрямляємо спину і ще трошки пропрацюємо ноги. Ми виводимо праву ногу в бік, стопа натягнута на себе і піднімаємо ногу вверх без ривків повільно. 10 разів. 1, 2, 3, 4. Включається внутрішня поверхня стегна. 5. Стопа на себе. 6. Не кидаємо ногу. 7, 8, 9, 10. Піднімаємо ногу якомога вище, тримаємо. 1, 2, 3, 4 і 5. З видихом опускаємо. Піднімаємо руки вверх, вдих. Видих, тягнемося лівою рукою до правої гомілки. Якщо виходить, ти глибше опускаємо лікоть, плече, праву руку заводимо за стегно, скрутка. Погляд в стелю. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Вдих. І з видихом змінюємо сторону, ліву ногу відводимо в бік. Долоні залишаються під плечима, ліва стопа на себе, піднімаємо ногу вверх, вдих, опускаємо вниз, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще продовжуємо. 7, 8, без ривків, 9, 10. Піднімаємо ногу, тримаємо. 1, якомога вище, 2, 3, 4 і 5. Фух, відпускаємо. Піднімаємось за руками, вдих. З видихом захват правої долоні за гомілку. Опускаємо лікоть, якщо виходить, йдемо глибше, опускаючи плече, голову. І ліву руку заводимо за стегно, скрутка. Дихаємо, розслаблюємось. Чудово повертаємось. Виходимо в позу стола. Стопи на пальці, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Добренько витягуємось, відштовхуємось долонями. Погляд поміж долоні, проносимо ноги, лягаємо на спину. Підходимо п'ятами до сідниць, вдих. І з видихом штовхаємо таз вверх, виходимо в напівміст або повний міст. Обирайте свою варіацію. Якщо робите напівміст, руки збираємо в замок. Дихаємо 5 циклів дихання. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом м'якенько опускаємось. Захват під коліно, перекочуючись, сідаємо. Випрямляємо ноги, стопи натягуємо на себе, піднімаємо руки вверх, вдих. Нахил до прямих ніг, видих. Дихаємо 1, 2, подовжуємось, 3, не округлюємо спину, 4, 5, 6. Вдих, піднімаємось, збираємо ноги, схрещуємо, піднімаємо руки над головою, вдих, опускаємо перед собою в намасте, видих. І ще раз вдих і видих. Опустіть долоні на коліна, прикрийте очі. Поспостерігайте за своїм станом.
Вирівняйте дихання. Я вам дякую, що приєдналися до сьогоднішнього заняття і чекаю на вас завтра.